Вітаю всіх на моєму каналі. З вами Євгенія. Сьогодні я тут устроїла на кухні невеличкий полив. Довелося зняти деякі орхідейки, які далеко стоять, не можу дотягнутися. Ну, спочатку покажу вам свого Санта-Клауса. Засушив багато він бутончиків. В общем, такого пишного квітування, як було минулорічне, не буде. Дуже він мене цей раз розчарував. Я не знаю чому, вологи йому було достатньо, хіба що тільки не вистачало світла, сонечка не вистачало. Ну, в общем, і якась та квітка не повністю ось розкривається. Я ставлю фото його минулорічного цвітіння, дуже шикарний каскад. Ну, а це трошки таке недоцвітіння. І поки я змогла їх достати, це мої дві орхідейки, подвійна посадочка, я вже їх не раз вам показувала. В общем, одна ще тільки ось ростить цвітоносик, намагається, такий не дуже високий, коротенький, але ось формує бутончики. Ну і розкрилася моя гілочка отакого бігліпчика. Ну, ще не повністю. Тут вона, правда, один бутончик засушила, ще ось три, ну, на кінчику щось там засушила. Ну, я її трошки сформувала на каскад, ну, на дугу, так як дуже длинна була гілочка, і вона втикалася у вікно, бо стоїть біля самого віконечка. Це бігліпчик, я там знайшла стікер, на який я написала, це Manta Mindoro. Мені здається, щось вона трошки не дофарбувала. Здається, в неї губка повинна бути якась трошки інша. Зараз вона вся біленька, лише оце на язичку, на губі такий зеленкуватий язичок. А так, в основному, квіточка дуже шикарна. Міряла розмір 9 см. Ну, от як розпуститься весь каскад, звісно, буде гарно. Так, трошки. Бо якби вверх тянулася, вона б, ну, Могли б квіти бути кожним разом все менше і менше. А як на каскад формуєш отак от гілочку, то квіти тоді майже однакового всі розміру. Ну, така білесенька. У мене білесенький такий бігліпчик. Ще потім покажу. Сподіваюсь, вона ще буде тоді квітнуть, як розквітне і ця гілочка. Не помню я, яка, цю я не підписала, який в мене бігліп. Ну, а ця є ось така гарна виростила букетик такий. Я думаю, ще вам не раз покажу. Це так, що змогла дістати його, то вам показую. Я все чекала, думала, вже буду показувати, як уже всі квіти розпустяться. Ну, трошки таке, все ж таки трошки покажу. Дуже красиво. Я обожнюю бігліпи і світлі бігліпи мені дуже подобаються. Ну, от така от буде красунечка. Сподіваюся, цей цвітоносик ще не засушить бутончики мені. Я зараз хочу трошечки переставити, бо він втикається у вікно, у скло. І не хочу, щоб він пропав, до холодного скла торкався, тому хочу трошки в друге інше місце переставити. Ну, сподіваюся, що не скинуть ні бутони, не засушать, а розкриються повністю. Рослини дуже великі, дуже шикарні такі, розкидисті. Великий горщик. Я робила посадочку їх подвійну на каналі, показувала, як я їх пересаджувала. Вони гарно адаптувалися, пішли в рост. І от уже домашні розпуски цвітоносів. В общем, так от. Чекайте, надалі буду ще показувати обов'язково. Дякую за увагу. На все добре.